Так, ну що, ставиш, включаєш. Добрий день всім членам постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, благоустрою та охорони природи. Значить, сьогодні на нашій комісії є ряд питань, які потрібно розглянути. І перше з цих питань є заяви від громадян нашої громади про виділення в натурі земельних часток паїв. Олена Васильівна, зачитайте, будь ласка, інформацію.
Так, маємо заяву від жительки села Тоболи Кратік Любов Іванівна, яка має сертифікат на земельну частку пай і просить виділити їй земельні ділянки в натурі. Відповідно, є заява, чотири діляночки і додається сертифікат. Е, Житель села Тоболи Кратік Степан Володимирович також написав заяву про виділення паю е, колишнього К С П «Росія». Також маємо чотири діляночки. Нові Червище, Давидюк Тетяна Петрівна. Також в заяві про виділення в натурі на місцевості земельних часток паю колишнього реформованого К С П Коніщука. Маємо е, в заяві п'ять діляночок згідно жеребкування. Малишко Ольга Іванівна, село Прилісне. Заява також про виділення земельних часток паїв колишнього К С П Нива, чотири ділянки.
Так, пропоную за ці всі заяви проголосувати пакетом. Хто за те, щоб погодити дані заяви? Всі за, одноголосно. Слідуюча заява про передачу земельної ділянки для городництва в селі Галузія від Панько Віталій.
Так, е, заяву маємо від жителя села Голозія Панько Віталій Володимирович, який е, вже е, попередньо ми надавали дозвіл на розробку проекту відводу м, е, земельна ділянка для городництва в урочищі Підмістя. Площа буде, м, площа буде е, нуль кома десять сорок чотири, відповідно є кадастровий номер і передаємо в оренду проектним рішенням нашої комісії на тих самих умовах, як і всім попереднім, на сім років, дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки.
Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Всі одноголосно. Слідуюча заява про передачу в оренду невитребуваних земельних часток паїв.
Заяву від жителя села, ой, селища Маневичі е, Рака Ігоря Володимировича розглядаємо зараз. Він просить надати йому в оренду м, земельну ділянку з раху- з числа невитребуваних Нерозподілених земельних часток паїв в селі е, Прилісному, за межами, верніше, села Прилісного, урочище Дворище, е, площею нуль кома нуль дев'ятсот дев'яносто п'ять сотих, е, терміном на сорок дев'ять років. Ця ділянка, ще раз повторюю, із числа невитребуваних земельних часток паїв. Тобто ми її даємо е, до, до тої в, в оренду, до тої порі, поки не знайдеться, буде, появиться власник, відповідно договір розірветься і передасться ділянка власнику.
В оренду.
То це тут, на цьому.
Поле дворище там.
Дворище там біля
Ну тут, да?
За глин.
Глинсь, біля Глинського озера.
А, не тут.
Біля Глинського озера, Прилісненське.
Там є поле, вже воно лісом там заросло.
Прилісненське. Вже ми не, не одній сесії ми е, давали діляночки на, на невитребувані земельні частки паї. Ну, відповідно, земля пустує, сільська рада буде заробляти якусь копійку матиме.
Відповідь, що людина буде платити оренду.
Так.
Угу.
Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Всі за, одноголосно. Є перелік заяв від громадян про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Декілька заяв.
Так. Е,
Ірина Васильівна, озвучте, будь ласка.
маємо заяву з жителів села Лишнівка, Карплюка Павла Валентиновича та Карплюка Максима Валентиновича, які в заяві просять надати їм дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва орієнтовною площею нуль кома двадцять п'ять соток в селі Лишнівка. Дві заяви одинакові. От, це означає, що проектним рішенням ми надаємо їм дозвіл на розробку даного проекту землеустрою за рахунок земель сільськогосподарського призначення. Буде розроблений проект відводу, і тоді будемо далі передавати їм в оренду їх для городництва. А поки даємо дозвіл на розробку проекту відводу.
Ясно. Ви дві заяви, так?
Дві заяви, так, я дві заяви озвучила.
Хто за те, щоб задовольнити дані заяви? Всі за, одноголосно. Значить, е, слідуюча заява від Несторука Миколи Андрійовича, село Нове Червище.
Нестерук Микола Андрійович, Нові Червища, просить внести зміни в рішення Прилісненської сільської ради номер сорок вісім дріб п'ятнадцять від двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого року, а саме ділянки, ділянку сто, під номером сто шістдесят два замінити, сім, верніше, замінити на ділянку сто шістдесят вісім, це гриля два, і ділянку номер двісті тридцять два замінити на двісті п'ятдесят один, це гриля три. Чому? Тому що коли проєктанти почали робити проєкт,
Накладка вже пішла.
Накладка знову вийшла. Так що знаєте, що у нас знову ще дуже складна ситуація там.
Ну, що там капець.
Дуже складна. Така сама, в принципі, я продовжу, бо ситуація Салівончик Ніна Степанівна.
Так.
Також вносимо зміни в, в рішення попереднє від двадцять першого одинадцятого року і міняємо тільки одну діляночку сінокіс з п'ятсот двадцять п'ятої на триста п'ятдесят четверту. Це дві, дві зміни.
Yes.
Проектним рішенням, відповідно, буде надати дозвіл про внесення змін у дане рішення.
Прошу проголосувати за дані заяви всі одноголосно. Далі є в нас клопотання від ПРАТ Б Ф Україна по селу Карасин.
Е, маємо клопотання від ПРАТ е, Водафон Україна, які просять, вони на сьогоднішній день орендують в нас на території Прилісненської сільської ради в селі Карасин вишка в них є в обслуговуванні площею шістнадцять соток, але так як ем, на сьогоднішній день е, вимогою законодавства є розроблення нових нормативно-грошових оцінок, от, то вони просять своїм клопотанням надати їм дозвіл на розробку технічної документації нормативно-грошової оцінки для обслуговування е, та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій за межами села Карасин на земельній ділянці площею шістнадцять соток. Тоді нормативна така розробиться, ми її затвердимо, і тоді, відповідно, ціна підніметься орендної плати за обслуговування, бо на сьогоднішній день вона дуже низька.
Ясно.
Ну, то це буде Водафон, там вишка, так що
Вона є вже там,
Вона
Вона є.
вона
є.
вона вже там?
існує, але ми поновлюємо процедуру.
Грошова оцінка дорожче буде платити.
Поновлюємо процедуру.
Зрозуміло.
Вона є, вже давно стоїть.
А це, а в Серхові що там? Нічого не, не ясно, чи буде там.
Чому? В Серхові вже договір оренди заключений.
Ну, договір, але ж не будують вишку. У нас же зв'язку нема в селі, розумієте, яка проблема?
Ну тоді, я розумію, але питання закону.
Так, не, не зараз.
Городок теж хоче, щоб Київстар подав.
І в Городку вже договір
Давайте це питання на сесії будемо розправляти. Так, хто за те, щоб дане клопотання погодити? Одноголосно. Так, слідуюче клопотання
старости.
від старости села Новочервищ про розроблення технічної документації.
Так, маємо клопотання від старости сіл Нові Червища і Рудка Червінська, яка прос, клопотання зачитую. У зв'язку з відсутністю в реєстрі речових прав інформації про власника майна та землекористувача земельної ділянки в селі Нові Червища, вулиця Коніщука, один, прошу вас вжити заходів згідно чинного законодавства щодо інвентаризації цієї земельної ділянки та визначення майна на якій, на ній як безхозного.
В селі Нове Червище знаходиться земельна ділянка при, при в'їзді, верніше, нерухоме майно, яке на сьогоднішній день не має власника. Відповідно, е, земля під цим майном також не облікована, тому проектним своїм рішенням е, ми роз-, в першу чергу розробляємо технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації цієї земельної діляночки в селі Нове Червище Коніщука, а тоді вже будемо далі затверджувати цю документацію і відповідно розбиратися з майном, яке на ній розміщено.
Більшість?
Комісія на сьогоднішній день інвентаризує дану земельну ділянку орієнтовною площею е, півтора гектара.
Так.
Проектне таке рішення.
Так, хто за те, щоб дане клопотання погодити? Одноголосно. Так, слідуюче у нас питання є одинадцять однотипних заяв про погодження технічної документації. Ви так за порядком.
Ну, е, так, я буду по порядочку озвучувати кожну людинку, так як е, попередньо, як ми, як і комісія, як і на сесії були надані дозвола на розробку цих документацій.
Мгм.
Тому е, жителька села Прилісне Ковальчук Ганна Петрівна, це ми говоримо про паї, просить погодити технічну документацію із землеустрою та винесення земельних часток в натуру. Е, чотири ділянки, такі, які по наданню було, е, відповідно, є площі і є кадастрові номера. Своїм проектним рішенням ми погоджуємо і надаємо дозвіл на відведення їх в натуру на місцевості. Це буде стандартний всіх, я просто буду перераховувати людей.
Угу, так, так.
Нові Червища, Купріянчик Микола Степанович, три діляночки, паї. Рудка Червінська, Сацик Єва Савівна, три діляночки, паї. Приходько Микола Михайлович, Нові Червище, дві діляночки, також паї. Салівончик Василь Сергійович, Нові Червище, дві діляночки, паї. Нові Червище, Чопіс Любов е, Прохорівна, дві діляночки. Нові Червище, Демидюк Іван Миколайович, дві діляночки, паї. Нові Червище, Демидюк Ганна Лукашівна, дві діляночки, паї. Куницька Світлана Андріївна, Нові Червище, дві діляночки, також паї. Кепа В'ячеслав Микитович, Тоболи, чотири діляночки, паї. Погоджуємо документацію. Пугач Віталій Степанович, Тоболи, чотири діляночки, паї. І на цьому все. Оце всі е, перераховані мною громадяни, які хочуть, щоб ми погодили дані уже виготовлені технічні документації на паї і передали їм в користування.
Затвердження.
Хто за те, щоб задовольнити заяви цих громадян? Всі за, одноголосно.
Слідуюче, також є три однотипних заяви про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок.
Так, е, в даних, дані три е, заяви, це будемо розглядати як цільове призначення їх для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Тобто це під хатою земельна ділянка.
Так.
Е, Заява жителя села Лишнівки Ковердюка Віктора Яковича. Е, двадцять п'ять соток присадибна ділянка, село Лишнівка, Молодіжна, двадцять дев'ять. Має він, е, це о- основне, що повинна мати людина при затвердженні документації, це документ на хату, на, на житло, на нерухоме е, майно. Є е, витяг Державного реєстру речових прав. Затверджуємо м, е, та передаємо безоплатно у власність земельну ділянку площею нуль кома дванадцять п'ятдесят га, відповідно є кадастровий номер, цільове для обслуговування житлового будинку м, е, в селі Рудка Червінська, Гупалику Юрію Миколайовичу, жителю села Тоболи. Е, Він згідно договору купівлі-продажу купив цей будиночок в Рудки, в селі Рудка Червінська і, відповідно, земельна ділянка, він не скористався своїм правом е, безкоштовної приватизації, і ми маємо повне право передати йому цю земельну ділянку у власність. Зрозуміло.
Ясно, да.
Така сама ситуація і по е, жительці села Тоболи Мороз Іванна Олександрівна також придбала нерухоме майно, тобто житловий будинок в селі Тоболи, Довга дев'яносто п'ять. Е, і ми їй передаємо у власність земельну ділянку для обслуговування будинку згідно договору купівлі-продажу двадцять п'ять соток. Це суть така цих заяв.
Так, хто за те, щоб погодити дані заяви? Всі одноголосно. Слідуюча заява від Романюк Валентини Петрівни про надання дозволу про провед- на проведення експертної грошової оцінки.
М, Так, е, Романік Валентина Павлівна, вона жителька села Городок, е, м, е, просить передати їй у власність земельну ділянку площею майже е, три сотки, там нуль кома нуль двісті сімдесят чотири кадастровий номер для обслуговування приміщення відділення зв'язку в селі Городок по вулиці Центральній.
А, пане Петро.
Вона купила дане нерухоме майно в селі Городок і тому зараз просить передати їй земельну ділянку для обслуговування цього приміщення. Але ми не можемо їй напряму цього п- передати, тому що е, в першу чергу е, передається земельна ділянка для обслуговування житлового будинку під якимись там іншими приміщеннями е, так не передається. Тому як варіант, не варіант, а як правильне вирішення питання, е, будемо цю ділянку продавати. Для того, щоб її прода- продати для обслуговування відповідно даного приміщення. Щоб її продати, нам треба виготовити експертну грошову оцінку.
Ясно.
Тому ми надаємо дозвіл на, ро- на виготовлення експертної грошової оцінки, а тоді буде далі йти процедура е, Як іде, да, торгів, затвердження
Торгів.
Це там де пошта, та що там.
оцінки, а до торгів.
Так, відділення
Мгм.
Так, пошта.
зв'язку.
Так, і
Так, ну, пропоную погодити даний дозвіл, дану заяву.
зрозуміло? Це що, що?
Хто за? Всі одноголосно. Так, надалі в нас є клопотання по селу Прилісне. Про, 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 про зміну сторони оренда- орендаря.
Е, маємо клопотання від, е, від, від, від приватної, е, від товариства з обмеженою відповідальністю Ukraine Network, о, Господи, е, Solutions.
Водафон.
Скорочено буде товариство з обмеженою відповідальністю ю ен ес. Вони е, в своєму клопотанні просять нас е, замінити в договорі оренди землі сторони, сторони оренду, ори- орендаря. Тобто вони, е, це ж товариство з обмеженою відповідальністю ю ен ес, е, мають стовідсотковий капітал е, Водафону. Вони викупили їх, е, їхні те саме права, і тому вони просять в нашому договорі, бо вони нас орендують Прилісному.
Ага.
Цей же ж колишній, зараз вже на сьогоднішній колишній Водафон орендує земельну ділянку м, в селі Прилісне площею вісім соток. І в даному договорі просять замінити сторони. То проектне рішення буде е, замінити. Лишається з одної сторони Прилісненська сільська рада буде лишатися, а з другої сторони вже буде не е, ПРАТ Водафон, а буде ю ен ес, товариство з обмеженою відповідальністю ю ен ес. Ну, суть така.
Ясно.
Ну, то це вони собі так.
Да, це просто юридичні питання, тут вивчені, додані всі необхідні документи, так що.
Це вони, да.
Хто за те, щоб дане клопотання погодити? Всі за, одноголосно. Ну, наразі на, на засідання комісії всі питання вичерпались. Дякую всім за працю, за співпрацю, за роботу. Все, до
Дякую.